Понад двадцять років у Коблевому живе родина Тетяни. Жінка каже, щоразу хвилюється за доньку, яка, щоб дійти до школи, має перейти дорогу.
Утром йдемо, поток транспорту дуже великий у нас. І з- може з п'ятнадцяти машин одна зупиниться на пішохідному пеш- переході. Всі інші їдуть як, ну, тому бажано нам де, чи світо- світлофор ставити, чи я не знаю, як це.
Відпочити у Коблеве приїхав Олександр. Чоловік вважає, пішоходи мають пропускати вантажівки.
Я сам був дальнобойщиком. Я знаю, що важко зупинити машину, тому що, ну, важко. Вона велика, грузова, і вважаю, що треба її пропустити, а потім йти.
У Коблевому водії вантажівок паркуються на узбіччі. Валентин каже, на фурі працює двадцять років. Проблема з паркуванням тут була завжди.
Нужна парковка, очень нужна, потому что скопление машин большое, особенно зерновозов. Ну, как бы я считаю, что сто процентов нужна парковка здесь, потому что, ну, ну нереально другой раз встать.
За словами секретарки Коблівської сільської ради Світлани Талохи, через припарковані на узбіччі вантажівки зменшується видимість пішоходів на переходах.
Люди бояться переходити дорогу, і навіть у магазини, чи в кафе, чи будь-який заклад, який знаходиться на тій стороні дороги, вони бояться переходити і переходять вже і користуються тими послугами вже в крайньому випадку, коли ну, це вже не можна відмінити той похід.
У дві тисячі шістнадцятому році, говорить Світлана Талоха, служба відновлення та розвитку інфраструктури не заперечувала встановлення світлофора за гроші з сільського бюджету.
Той проєкт, який нам вони на тоді всі ці служби узгодили, вартість його будівництва із всією інфраструктурою, яку вони вимагали будувати, більше трьох мільйонів. Ми за наш рахунок його не можемо ставити, ми і знаходили донорів, спілкувалися на цю тему. Будь-який донор задає питання, на чийому балансі буде це обладнання. І ми сільська громада, у нас немає ні служб для обслуговування світлофорів, і якби це єдиний буде світлофор, заради нього, звичайно, що обслуговуючу компанію створювати ніхто не буде.
У Коблевому нанесено дорожню розмітку, є чотири пішохідні переходи. Рішення щодо встановлення світлофорів ухвалює балансоутримувач дороги та погоджує з патрульною поліцією, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Миколаївській області Віталій Душко.
Також встановлені знаки, також водії повинні при в'їзді до населеного пункту знижувати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. Якщо мешканці хочуть, щоб там був встановлений світлофорний об'єкт, вони повинні звернутися офіційно з проханням до балансоутримувача ці, ці ділянки.
для того, щоб, ну, обґрунтувати, що це буде сприяти зменшенню травматизму пішоходів та зміцненню безпеки дорожнього руху.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у службі відновлення та розвитку інфраструктури повідомили, траса М чотирнадцять міжнародного значення. Встановити світлофор на ділянці дороги у Коблевому можливо, а вартість робіт буде відома після створення проєктно-кошторисної документації.
Звернень щодо отримання необхідних вихідних даних, погодження проєктних рішень, схеми організації дорожнього руху тощо від Коблівської сільської ради не надходило.
Щодо альтернатив забезпечення видимості пішоходів, у відповіді на запит у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Миколаївській області зазначили.
Видимість пішохідних переходів обмежується внаслідок неврегульованої зупинки та стоянки вантажних транспортних засобів. Визначення та влаштування місць відстою вантажного транспорту поза межами смуги відводу автодороги належить до компетенції органу місцевого самоврядування.
Йдеться у повідомленні. Через відсутність дій з боку обласної влади, говорить Світлана Талоха, представники сільської ради подаватимуть звернення до Верховної Ради України щодо розв'язання цього питання. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.